Проспект Свободи. Я думаю, сімнадцята година. Та, сімнадцята година. сімнадцять градусів тепла. Весна у розпалі. Вихідний, святковий день. Нарешті в центрі стало живіше. І тому ми, не зволікаючи, йдемо одразу в напрямку до площі Ринок. Хоч трошки на людей подивитися, то здичавіли вже з тим порожнім Львовом.
Та я так і думала.
Тепло і свято завжди стає драйвером появи більшої кількості у центрі людей. Та, нагадую, що пропоную провести експеримент. Давайте всі, хто лайкав, полайкаємо це відео теж. А всі, хто не лайкав раніше, теж спробуємо його полайкати і подивитись, чи дасть нам з вами це якийсь зиск в майбутньому.
Чого?
Кажуть, що покращить видимість. І напишемо по коментарю, хоча б по одному. Як не знаєте, що писати, напишіть, з якого міста ви нас дивитесь. Завжди приємно знати, яке місто дивиться Львів. Якщо зі Львова, так і напишіть Львів, нема в чому нічого стидати, що ви дивитесь Львів зі Львова, правда? Правда. О, площа Ринок, я бачу. Я бачу на площі Ринок людей. Я вже кажу, ви вже здичавіли з цими моїми відео порожній Львів, закриваються ресторани. Ресторани то, звичайно, далі закриваються. Нікуди вони не дінуться. Від закриття я маю на увазі. Але на площі Ринок нарешті рух. Нарешті якийсь I like to move it, move it. Зустрів троянду, вона цвіла, і ромашка чарівна, і це все разом. Разом взяти. Та, я думав, що таке буде аж літом. Але бачите, нам пощастило, і ми ще навіть зараз навесні. Краківська. З Краківської прийнято заходити в центр. Ну і виходити з центру теж прийнято Краківської. Що тут? Фотозони.
Можемо вже трошки помаліше йти. Сонечко, гарна видимість.
Типа я все проспала, все літає.
А видно, що скоро сонечко буде сідати вже. Справа йде до вечора. День вже став довший. Ходи направо, наліво, прямо. Пропоную наліво на Друкарську. Таке коло. Ще раз зайдемо на площу Ринок з Краківської. Ну, наприклад, так. Прямо. Вулиця Ставропігійська, ми на неї не підемо. Ми на неї підемо потім. Пішли ліворуч. Ой, міні-екскурсія на кількох людей. А, вулиця Друкарська. Тут теж аномально багато людей. Ну, не так багато, як на площі Ринок, звичайно. На площі Ринок ми обов'язково подивимося, щоб ви знову могли налюбуватися красотами нашого прекрасного міста. О, зверніть увагу, до речі, що на вірменській. А, вірменський, ого, ого. А з Друкарської йдемо на вулицю Лесі Українки. А звідти на Краківську. І знову на площу Ринок.
Ти вже святкуєш, ти вже
Ой, на Лесі Українки рух. Хе-хе.
Тут же майже як літо. Ну, посприяло, що у Львові потепліло. З початку березня встановилась така температурна погода. Майже двадцять градусів в денну пору. До вечора холодає там до п'ятнадцяти. Але все одно люди в основному, ну то, що я бачу, ви ж цього не бачили, бо ми вікна в кафе не заглядали, але що заглянути вікна в кафе, я вже так заглядав тихенько, щоб ви цього не помічали. В кафе людей нема. Кафе далі порожні. Ну от, будь ласка. Наприклад, це кафе, можемо подивитися. Ну, тобто, то, що є зараз люди на вулицях, це не означає, що вони тратять гроші в кафе. Та, то не означає, що вони такі дурні, щоб ходити в ресторани в центрі Львова, <laughs> якщо коротко. В основному зараз гуляють розумні люди, львів'яни, а не туристи. Ну, а якби були туристи, туристи б сиділи по ресторанах, правда? Правда. А львів'яни, що вони вдома поїдять.
Там її защипала.
А, і тут музика. Теж теплий святковий день, то й вуличні музиканти виглянули на вулицю знову. Що в вашій увазі Черемшина. Сьогодні хору нема. Йдемо далі. Краківська і площа Ринок нас чекають. сімнадцята тридцять. Very nice. Дитячих екскурсій багато. А в основному школярі становлять більшість тих, хто зараз прогулюється в центрі Львова.
Нагадаю, що у нас на каналі є не тільки центр, не тільки площа ринок. У нас є багато вулиць, таких, яких ви ніде не побачите. Пасічна, Городоцька, Липинського, Замарстинівська, Чорновола, Варшавська, Мазепи, Зелена та багато-багато інших з околиць Львова. Дивіться їх, будь ласка, переглядайте. Там, до речі, дуже багато коментарів на кшталт «Почему ходиш по задворках? Покажи площадь ринок». Так чомусь прийнято, що в ком- в коментарях до Замарстинівської пишуть «Покажи площу ринок», а в коментарях до площі ринок пишуть «Покажи Замарстинівську». <laughs> Це як в тому анекдоті, та, та хліб я вже в аптеці купую. А, і п'яна вишня готова приймати шанувальниць вишень. Тут така вже теж доволі весняна фотозона. Так, давайте розійдемось. Дякую. Е, вулиця Шевська. То от жваво, жваво. О, бачите, наприкінці відео зустрічаємо <laughs> тих самих людей, які зустріли на початку відео. Так буває. О, торти. Бачите, як зараз <laughs> торти пакують. Мені би хтось такий торт подарував. Ну, а хоча, або хоча б насильницю для торта, правда? Торт я вже собі сам спечу. Гарнізонний храм Петра і Павла. А, зробили фактично повне коло. Айша, до зустрічі в наступних серіях.